Україно, вставай! Це стосується кожного і всіх. Щось потрібно робити, вирішувати, бо стріляють, катують, вбивають твоїх дітей дорогих. Це роблять нелюди, іроди, тирани, які не варті називатися людьми. Тепер ти бачиш, земле, через кого усі біди. Страждають люди, вмирають діти від тяжких невилікованих хвороб, в той час, як всі вони жирують, розкошують і дуріють від дій своїх звірячих і чумних думок, вже перейшли всі межі і кордони, назад вже їм немає вороття. Втомився вже простий народ від злиднів і невпевненості завтрашнього дня. Знесилена від тяжких ран ти, рідна ненько, та сильна духом, бо багата мужніми дітьми, котрі життя своє віддать готові у тій тяжкій, нерівній боротьбі, щоб ти була найкраща в цілім світі, щоб процвітала, була вільна і жила. Тож пам'ятай, моя вітчизно, усіх своїх героїв вічно і ту небесну сотню, що вирвала тебе з кліщів тирана ціною свого власного життя.